Якщо це правда, що світ велетень складається з безлічі маленьких людських світів, тоді й правда те, що кожна людина шукає собі найбільш підходящого, де вона зможе найкраще проявити себе людиною. Василь Земляк, від народження Вацлав Вацек, сильна та незалежна постать української літератури, автор багатьох сценаріїв та літературних творів. Але що ховається за цим талантом? Яка його ціна? Народився Вацлав Вацек 23 квітня 1923 року в селі Конюшівка на Вінниччині.
Він народився на Вінниччині, але його прадід прибув на територію Поділля з Чехії. Вони чешські переселенці, і Василь Земляк завжди любив згадувати, що я виріс серед чехів, я знав чеську мову, чеську культуру і чеські звичаї. Але я дуже люблю Україну і вважаю себе споконвічним українцем, хоча пам'ятаю про своє чешське коріння.
Ще з дитинства він цікавився письменницькою творчістю, був амбіційною та активною дитиною. У старших класах Василь Вацек був місцевою знаменитістю, бо писав свої перші вірші, п'єси, оповідання. У 1940 році молодий юнак вступив до Харківського авіаційного училища, щоб здійснити свою мрію – стати льотчиком.
Але ж сталося так, що якраз десь в 40-му році мама його дуже захворіла, він приїхав додому провідати матір і залишився вдома доглядати її, почалась війна. Через так подальше навчання в нього не склалось, залишив спробу стати льотчиком. І подальшому вже війна внесла корективи взагалі у все його подальше життя.
Вацлав, згуртувавши навколо себе молодь, вступає до складу партизанського загону. Щоб вберегти батьків та родичів від переслідувань фашистів, Василь взяв собі позивний «Земляк». З лютого по березень 1942 року група в складі Вацика, Корнюка, Моркеса розпочали диверсійні акти на території Самгородоцького району. У травні цього ж року на дорозі між Махнівкою і Калинівкою, між станціями Миколаївка та Голендри пустили під укіс ворожий ешелон.
Під час війни Вацика було двічі поранено, обидва рази кульові в ноги.
Був поранений, треба про це сказати, що воював мужньо, не ховався від якихось небезпек. Двічі поранений, поранені були ноги в нього. Перший раз не дуже важке поранення, а другий раз зробили його, він кульгав все своє останнє життя. Ходив спочатку на милицях, потім трошки покращило, але військове життя, військова біографія давала йому знати про себе подальші довгі роки життя.
Участь у бойових діях назавжди змінила його світогляд. В повоєнні роки він не любив говорити про фронтові події, але подеколи у його романах тіні війни живуть у діалогах героїв, їхніх рішеннях та мовчанні. Побачене й пережите пізніше він використав у творах «Гнівний Стратіон», «Підполковник Шименський», кіносценарії Олесь Чоботар та багатьох оповіданнях. Під час війни він познайомився зі своєю майбутньою дружиною Ольгою Земляк-Чубар.
Там він зустрів своє кохання, свою майбутню дружину, яка, по суті, врятувала йому життя. Бо якби не вона, він завжди про це згадував і писав, що саме його дружина, яка була медичним працівником у партизанському загоні, він захворів дуже важко після контузії, і при тому не однієї, а потім ще і важка хвороба, і саме вона його виходила, врятувала. І це була така любов усього його життя.
З травня 1946 року став працювати у газеті «Радянська Житомирщина», а з липня 1949 року Василь уже завідувач сільськогосподарського відділу в газеті. З вересня 1951-го її відповідальний секретар. Загалом в газеті пропрацював 12 років, до 1958 року, проживаючи на вулиці Лятошинського.
Василь Земляк жив в цьому будинку, який знаходиться за моєю спиною. Він знаходиться по вулиці, сьогодні вона має назву Лятошинського. Мало хто про це знає, бо пам'ятна дошка на цьому будинку, вона повідомляє тільки про те, що в цьому будинку працював Василь Земляк. Але йому була виділена квартира в цьому будинку. Так що, на жаль, на пам'ятній дошці не написано, але Василь Земляк 12 років прожив саме в цьому будинку. Скоріше всього, на третьому поверсі. Ну і, на жаль, нам сьогодні важко визначити, в якій самій квартирі жив Василь Земляк, але це точно було в цьому будинку і на третьому поверсі цього будинку.
У 1957-му вийшла повість «Кам'яний брід». В цьому ж році 34-річного Земляка прийняли до Спілки письменників України. Цей період став поштовхом для його активної літературної творчості. Житомирщина може дякувати Земляку не лише за його літературну спадщину, але й за уцілілу скелю голову Чацького над річкою Тетерів.
Після війни комунальники Житомира хотіли розкопати цю скелю і звідти брати щебінь і пісок для того, щоб відновлювати зруйнований під час окупації Житомир. І лише сміливі публікації Василя Земляка не дозволили цього зробити. І сьогодні завдяки Василю Земляку у Житомирі збереглася скеля Чацького, де дуже полюбляють відпочивати житомиряни і милуватися краєвидами річки Тетерів.
У 1971 році Земляк видає свій знаменитий роман «Лебедина зграя». Це був глибоко ліричний твір про життя українського села, в якому автор порушує питання свободи та відповідальності, пошуків сенсу та прийняття свого місця у світі.
Роман «Лебедина зграя» – це еталон химерного жанру світового рівня. Саме цей роман і приніс Василю Земляку світове визнання. Він величезними тиражами був надрукований в Україні, величезними тиражами був видрукований і в інших європейських країнах, і в Великій Британії, і в Польщі, і в Болгарії, і в інших країнах європейських.
Радянська система не терпіла творчої свободи. Василь Земляк, який завжди прагнув писати правду, змушений був підлаштовуватися під вимоги цензури. Його твори неодноразово редагували, скорочували та змінювали. Він писав про те, що вважав найважливішим, тому відзнайшов для себе химерний жанр. Це було його особисте протистояння системі – писати навіть тоді, коли тебе змушують мовчати. За сценаріями Василя Земляка на Київській кіностудії імені Довженка, де він працював головним редактором, поставлено фільми «Люди моєї долини», «Новели Красного дому», «Дочка Стратіона». За романом «Лебедина зграя» було знято художній фільм «Вавилон-20».
Відомий український режисер і актор Іван Миколайчук за романом «Лебедина зграя» відзняв фільм «Вавилон 20». І цей фільм побачили майже в усіх країнах світу. Він став тим фільмом, який увійшов до золотої скарбниці не лише українського, але і світового кінематографу.
Пішов із життя Василь Земляк дуже рано, у 1977 році. Його твори продовжують жити у книгах та у фільмах, які були зняті за мотивами його творчості. Книги Василя Земляка залишилися на полицях бібліотек, нерідко забуті та вкриті пилом. Але сьогодні вони знаходять нових читачів, які по-новому відкривають у них те, що він намагався сказати: правду про пошук себе, про самотність і свободу. Його твори продовжують жити, залишаючи нам питання, на які кожен має знайти власну відповідь.